Вона забезпечує мільйони людей транспортом. Вона сполучає захід і схід, везе під обстрілами і в будь-яку погоду. І так само професійно вона потрапляє у скандали, виганяє військових цілу ніч стояти у тамбурі, ділить тварин на нормальних і не дуже, і, звичайно ж, мутить з тендерами. До вашої уваги єдина і неповторна Укрзалізниця. Сьогодні я розповім про те, як УЗ підіграє особливим учасникам державних закупівель і дурить сама себе. Журналісти видання «Телеграф» звернули увагу на цікавий аукціон, який УЗ почала ще восени, але тоді чомусь із переможцем не склалося. Про це розповім згодом, а почнемо із найсвіжішого. десятого квітня Укрзалізниця провела аукціон щодо організації харчування у пасажирських поїздах «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс». Для розуміння, учасники цього тендеру не постачають товари і послуги державі, а купують у державного підприємства «Укрзалізниця» право на те, аби годувати пасажирів і заробляти на цьому.
Що це означає на практиці? То, що Укрзалізниця може заробити копійчину на приватних підприємствах, котрі у процесі торгів повинні піднімати ціну, і переможцем виявиться найкраща пропозиція.
Державна Укрзалізниця може заробити. Звучить добре, чи не так? Але результати аукціону досі не опублікували. Хто знає, можливо, в УЗ живуть за принципом Ірини Фаріон.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Але от біда, гієни дуже хочуть дізнатися результати, тим паче УЗ – державна компанія. Але цій таємничості журналісти знайшли пояснення. Припускають, виграла компанія непроста.
Так, ТОВ «Санеко Рітейл» належить такій собі Клим'юк Ульяні Сергіївні, ймовірно, доньці Ірини Корецької, а фірма є частиною групи компаній, що працює під брендом «Ідеаліст Кофі». Остання належить Ірині Корецькій, дружині голови державних компаній «Укрнафта» і «Укртатнафта» Сергія Корецького. Власне, саме Сергій Корецький започаткував бренд «Ідеаліст», але після призначення на держпідприємство власником компанії стала його дружина Ірина.
І от вам ще факт для повного розуміння абсурдності ситуації. Всього за кілька місяців до згаданого аукціону УЗ консультував антимонопольний комітет щодо відбору надавача послуг харчування у поїздах. Ну, проконсультували так проконсультували.
Что, сынку, помогли тебе твои?
Припустимо, ми закриємо очі на те, що це виглядає дивно, бо родинні зв'язки і вплив надто очевидні, але навіть тоді питання доцільності такої таємничості нікуди не зникає. Але у «Телеграфі» дали відповідь і на це питання. Пам'ятаєте, я казала, що аукціон проводився ще восени? Так от, з переможцем тоді не склалося, бо УЗ вирішила відхилити вигідну їй пропозицію.
Як стало відомо нашому виданню, річ у одній із компаній-учасників аукціону ТОВ «Санеко Рітейл». Саме її пропозиція у листопаді двадцять третього року опинилася найнижчою із запропонованих два мільйона п'ятдесят тисяч гривень. Тобто за формальними вимогами аукціону програла. Натомість Укрзалізниця дискваліфікувала дві компанії, що пропонували більші суми, тим самим скасувавши результати торгів.
У самій Укрзалізниці тоді пояснили, що визначити переможця не вдалося, оскільки в документах учасника, який запропонував найкращу ціну, були невідповідності технічним вимогам.
У мене є колізія.
Підпис десь і підпис десь.
Але повернемося до пов'язаної із головою Укрнафти компанії. Як припускають журналісти, щоб ця Санеко Ритейл мала шанси на перемогу, чи краще сказати, перемогла точно, УЗ після скасування результатів аукціону вирішила полегшити умови для його учасників.
Зокрема, замість досвіду в сфері організації харчування у три роки просто вимагається мати цей досвід. А замість наявності двадцяти пунктів організації харчування досить і шістнадцяти. Можливо, усе це зроблено для перемоги потрібного учасника Санеко Рітейл.
Знову ж таки, виглядає дуже дивно, але поки ми не бачили результатів аукціону, звинувачувати Укрзалізницю у підіграванні компанії дружини голови Укрнафти ми все ж не можемо. Тому пильно стежимо, бо попахує корупцією.